Всім привіт! Довго відео не знімав, я хворів, Настя хворіла. Якась у нас була ротовірусна інфекція з дитячого садочка. Оце лікувалися, ну, Настя вже вилікувалась. Я ще хворію, але ну не знаю ще, що воно буде, бо дуже горло болить. Отакі у нас кабани. Сьогодні у нас вже трошки відлига пішла. Самі вони виходять. Їх там щілини є, вони знають де. Щоб могли вийти, погуляти самі матері вдома. Отака вона, оно, о, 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 яка свиня. То свиня мала така. Це свиня. Свиня, да? Свиня, свиня. А ото кабани. Кабани! Ідеш до руки? Хороший кабан. Кабан. Оце свиня. Завтра буду каструвати кабанців. Думаю, поки що трьох каструвати. Оцього білого, того білого і оцього рижого. Буду каструвати, зніму відео, як я роблю, що в мене вийде з цього, буду робити це вперше. Кому цікаво, то заходьте, подивитесь відео. Завтра десь на вечір, на годину сьому, восьму буду грузити відео. А сьогодні так коротеньке для ознайомлення, що в мене тут робиться. О, як помчалися, помчалися. Далеко вони самі не ходять, біля двору. Усі активні. Кому цікаво, до ніяких поносів, нічого у нас такого не було. Усі жвавенькі. Сонечко, да вони радіють, що погода краще стала, а то морози були, да вони сіно їли, да сиділи під цицькою, а це вже трохи краще. Сьогодні плюс чотири було. Що? Що таке? Що таке хоч розказати? Це свиня. Оце свиня. Свиня мала. Мала свиня. Кому цікаві мої кабанчики, можете писати коментарі, що вас цікавить, що хочете побачити. Кліщів поки у нас ще не з'явилося. Може далі буде, але поки ще не знаходив. І на старих свинях теж не знаходив. Оце таке вам. Дякую, що мене дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, буде далі багато цікавого. Виростуть кабани, будемо і кабанів колоти, буду показувати, що я роблю з їх, які вони, які результати. Дякую вам і пишіть коментарі, буду читати, відповідати. На все добре, бувайте.